Прошлий раз я йшов під тою стороною, він аж під самим берегом там стояв.
Той раз.
Угу.
Нічого собі.
Оба, єсть! Єсть, друзі. Друзі, є. Вилетів. Не вспів підсаку навіть достати, дивіться. Дивіться, бачите? Вон там от стояв, за камінчиком. І дивіться, який в шипахах. Він уже не реститься, через те такий поганий кльов. Подивіться. Подивіться, які шипашки на ньому. От. Такі здорові. І морда шершава. Так, треба акуратно, щоб око йому не... О. І саме головне, щоб він не тріпихнувся і не загнав мені в палець. От, зараз попросимо Сергія сфоткати мене на заставочку. І так, зробили декілька фото, такі невеликі голавлики, але це місто і тому і такі вже гарні. Зараз їх його